І так, всім привіт. Барахолка на прийомки. Дивіться, що попалось. Редуктор. Редуктор крутиться. Все хорошо, шестеренка центральна есть. Ящики такі есть. Салазки, може, кому цікаво. Фрези есть. Може, комусь на станок. Есть отакий двигатель. Так, трохи відволікли. Двигатель е, з мотокультиватора Крот совєтського. Заводив, деренчить, працює, газує на всі гроші. Е, головки є такі з ящиком. Може, комусь треба в село трактора крутити. Е, індикатор цифровий. В общем, є. Може, комусь треба фрези. Таке по-бистренькому, домкрат якийсь є. Кусок станка є, малопродольна називається. Мабуть, я так і не погуглив і не знав, що це таке. Редуктор цікавий якийсь. Ну, таке здалеку, дивіться, помпочка. Домкрати, ключики всякі, напільнички, фрези, кусачки якісь. Е, цікавого, що знайшли. Дивіться, яка штука. Цікаво, якесь клеймо тут. Ну, це, я так поняв, е, патрони щось там з патронами зв'язано. Бо воно, ну, різьба така цікава. Поняли, крутиш, що так вон опускається. Опять відволікли. В общем, отак вона виглядає. Працює. Зараз одною рукою воно щось там. Чи капсуль видавлювати воно було. Ну, якась стара-стара штука. Різьба цікава. Ну, я не знаю, це, мабуть, в музей кудись поставити. Так вона вряд ли комусь знадобиться. Ну, в общем, може, кому що цікаво, в коментарях е, номер телефону, Viber, пишіть. Та можна і телефонувати. Щось продамо, якщо щось треба.